Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на огляді ось така цікава коробочка від Fnirsi. Це паяльний фен, моделька SAG-55. І буду я робити на нього огляд, скажімо так, з точки зору аматора, який користувався лише звичайним ось таким паяльним феном. І насправді він мене в принципі влаштовує, бо кнопку натиснув, він дує, гріє, користуєшся та й все. Конкретно у мене комплектація з простою підставкою, є ще там така більш модна металева. Коробочка, як бачите, така простенька, але в принципі для екології воно напевно і краще. Всередині у нас одразу є інструкції, що і як підключати, а в коробці знову ж таки інструкція, лежить наша торпеда. Виглядає в принципі непогано. Якщо по габаритам порівнювати, то насправді десь такий самий, як і мій старий фен. Дістається він одразу з підставкою, і підставка, до речі, я чекав, що вона буде прям повністю пластикова, а ні. Ось це знизу холодне, це метал. Коротше, блок живлення у нас ховається в підставку. Це круто, бо я вже думав друкувати якийсь кронштейн для нього, щоб вішати його під стіл. До речі, тут у нас які у нас напруги? Перший в діапазоні від 200 до 243 ампери та 13 вольт 1 ампер. Кабель до паяльника йде такий силіконовий, м'який, це прикольно, бо знову ж таки у цього паяльника він такий дубовий і це от прям незручно. Я завжди цим кабелем все зі стола в себе зношу. Ну і щодо підставки, ось цю металеву частину у нас ховається блок живлення, але вони його запхали туди в пупирці і нею позривали трошки ось тут наклеєні такі, ну це не гума, а якийсь типу поролончик, щоб щільно сидів блок живлення. Ну, коротше, тут вони не продумали. Сам паяльник також дуже добре сидить ось тут в підставці. Є такі пази-виступи, тобто він прям заходить щільно і нікуди не дінеться. Це теж прикольно. Якщо казати про сам фен, то що? Діаметр тут схоже, що такий самий, як і у цього старого. Ну, в принципі, неозброєним оком видно. Та й взагалі конструктивно він такий дуже-дуже схожий. Є гумові накладки з обох сторін, тобто в теорії тримати його має бути дуже зручно. Позаду бачимо наліпку з моделькою і вказана у нас потужність максимум 550 Вт, а температурки від 100 до 450 градусів. Фен відкладаємо в сторону. Далі у нас в коробці ще є, ну звісно ж, мережевий кабель. Звичайний кабель, тут нічого сказати. І в пакетику у нас тут всього-навсього одна насадка. Прикро, що насадочка лише одна, але з іншого боку я на своєму фені тільки такою і користуюся, бо вона дуже зручна, якщо потрібно перепаяти якийсь маленький SMD-шний компонент. Якщо вже треба щось велике, то можна буде просто її зняти. Ну і в принципі Ось так. Для мене не мінус, але все ж таки мінус, бо це не дешевий девайс і зажати ще пару насадок, ну, трошки дивно. Підкинув мережевий кабель. В режимі вимкненого фена у нас постійно буде світитись синій світлодіод, ну точніше синя кнопка, і вона у нас сигналізує просто про наявність живлення 230 вольт. Якщо ж ми затиснемо ось цю середню кнопку, ми його вмикаємо. Бачимо заставочку, і зараз він у нас типу в режимі сна. Далі ось ця кнопка має три режими індикації. Зелений – це температурка, здається, нижче 100 градусів. Потім від 100 до 300 він буде помаранчевий, і більше 300 – це вже червоний, тобто такий собі індикатор температурки. А сама ця кнопка, вона короткими натисканнями перемикає вже заготовлені пресети, а якщо під час роботи її затиснути, то поки ви тримаєте, вона відключає нагрів і просто дує. Тепер мені цікаво порівняти, хто з них швидше нагріється. Той фен кинув туди на підставку від Fnirsi. Тут тримаю, щоб було видно нам індикацію, тому одночасно їх вмикаю. Так, і дивимось по температурам. Fnirsi вже нагрівся, а ось цей старенький ще, ще гріється. Тобто десь, ну, грубо кажучи, можливо, в два рази різниця є. Хоча варто відмітити, що і старий гріється теж досить швидко, просто Fnirsi швидший. Тепер давайте взагалі пробіжімося по інтерфейсу. Значить, при запуску ми бачимо повідомлення, що типу я сплю, натисніть кнопку, щоб почати грітися. Це можна відключити в налаштуваннях, пізніше покажу як. Якщо ми натискаємо будь-яку кнопочку, він у нас починає грітися. Ось ця середня, як я вже казав, вона переключає пресети. Он ще один зверху написано, натискаю ще раз, бачите, це вже другий пресет, третій. І от всього у нас три таких пресети. Якщо затискати кнопку, бачимо, що вентилятор стає синім, і зараз він перестає гріти, швиденько падає температурка. Що хочу відмітити, так це дисплей, він дуже чіткий, соковитий і яскравий. За дисплей тут реально лайк, ну він прям дуже круто читається. І взагалі, якщо порівнювати з моїм старим феном, то органи керування на самій ручці це набагато зручніше, бо не потрібно тягнутися рукою до основного блоку, ну це реально зручніше. Далі температурку ми ось так вручну можемо вставляти. За замовчуванням тут крок 25 градусів, його можна як зменшити, так і збільшити. Знову ж таки в налаштуваннях. Ось 350, 375, 400. Як бачите, підігрівається він досить швидко. Якщо ми зменшуємо, то, в принципі, швидко він цю температурку здуває. Якщо ще раз натиснемо центральну кнопку, ми можемо переключитись на регулювання швидкості обертів вентилятора. Прикольна функція, бо я своїм старим інколи маленькі резистори прям здував з плати. Тут можна буде підлаштовуватись. Ну і в інтерфейсі більше тут робити нічого. Давайте перейдемо в налаштування. Для цього центральну кнопочку треба натиснути двічі. Перший пункт — автоматичне відключення стоїть на 5 хвилинах. Далі хід. Це ось це повідомлення на початку. Я його, напевно, переключу на ON, тобто одразу при включенні фена він у нас буде прогріватися. Далі одиниці виміру Цельсія або Фаренгейти, мова англійська, китайська. Тут ми можемо налаштувати наші пресети. Виставляється як сила обдуву, так і температурка. Крок регулювання температури. Температура режиму standby, ну тобто сну, до якої фен буде сам охолоджуватись. Cooling – це охолодження на максимальних обертах, тобто коли ви ставите його на підставку, а там, до речі, є магніти, на які він реагує і сам переходить в режим standby, то от з опцією ON він буде видувати температурку на максимальних обертах, і насправді дуже швидко він охолодиться і взагалі вимкнеться. Є пункт калібрування температур, яскравість екрану зараз у мене максимальна, давайте зробимо трошки менше, нехай буде 6. Скидання до заводських налаштувань, про пристрій, моделька sag-55, прошивка 1.2. І на цьому все. Ну і давайте покажу вам його в роботі. Є в мене ось така платка старенького вольтметра. Спробую з неї познімати спочатку маленькі там резистори, конденсатори, а потім і мікросхемки повипаюємо. Роблю все це руками навпаки, бо зазвичай пінцет тримаю вправі, щоб краще вам це зняти. Тому не звертайте уваги, якщо я тут щось десь промахнусь. Вмикаю фен, температурка одразу 325. Давайте одразу вентилятор я робив менше, а це сильно мало, хай буде на 10. Так, і що тут у нас? Поки нічого. Так. Ну, в принципі, та без питань. Бачу, ось і тут припій вже поплавився. Можна спокійно дрібні резистори назнімати. Ну, це прикольно. Якось, не знаю. Можливо, це ефект плацебо від зручної ручки, але враження, що він краще і ефективніше гріє. Так, ось цю мікросхемку поки зняти не можемо.
Але ні, насправді досить швидко. Ну, коротше, я тут всю плату так можу розібрати, я навіть не знаю, що вам показувати. Щось таке дуже базове він точно може повипаювати. Не знаю кому як, а я от його брав в першу чергу заради пайки різних чіпів, мікросхемок. Бо, в принципі, ось такі резистори можна випаяти паяльником, там нічого суперскладного. А от коли треба якісь мікросхемки знімати, щоб нічого не пошкодити, ну, фен – це найкращий варіант. І давайте покажу, як працює цей режим standby. Ось наша підставка, ось працюючий фен, я його ось так і ставлю. І він прям раптово починає охолоджуватись. Ну, коротше, прикольно. Ну і ми бачимо по індикатору, як у нас температурка змінюється навіть просто по кольору, не потрібно дивитися на цифри. Але от вам неприємний момент, він повністю охолонув, бачимо індикатор прям тепер синій, але вентилятор ніби як працює на супермінімальній швидкості і прям огидно пищить. Зараз я вам піднесу мікрофон. Звичайно, знаючи Fnirsi, можна сподіватися, що коли-небудь в прошивках це зміниться, але з іншого боку, знаючи Fnirsi, можливо, це і не зміниться. Давайте спробую його взяти. Так, він увімкнувся. Ну, щось дуже дивне. Давайте я спробую його вимкнути. Ось, і якщо його вимикати кнопкою, то вже абсолютна тиша. Тобто чомусь, не знаю чому, він тримає вентилятор там на якихось мікрообертах, коли просто від магніту відключається, і дуже огидно пищить. Ну, неприємно. Мій вердикт такий, що цей фен прям непоганий. Ось ці кнопочки на самій ручці, це дійсно зручно. Екранчик, я не скажу, що він прям обов'язковий, тут міг би бути примітивний якийсь індикатор температури, але він тут якісний, ну і за цю ціну, ну якби він іншим і не мав би бути. Ось ця кнопка така, трошки рудиментарна, її зробили більше для краси. Затискати, щоб він переставав гріти, я не знаю, коли це можна робити. Індикатор цей кольоровий, він прикольний, гарний, але знову ж таки далеко не обов'язковий. Підставка у мене хоч і простіша версія, але вона теж класна, вона зручна, має такі м'які ніжки, добре стоїть на столі. І круто, що вони заховали сюди блок живлення. Бо по фото я прям бачив ось цей, знаєте, типовий ноутбучний блок живлення. Вже думав, що треба його кудись вішати, ховати, але ні. Тут виробник все продумав, це непогано. І от порівнюючи його з моїм старим феном, він гріється швидше, він охолоджується швидше, ну банально зручніший, ось кнопочки екран, як я вже сказав.
Тому, ну, це не просто цяцька, як буває у Fnirsi, це прикольний девайс і, ну, для любителя це точно топ. Ось тільки ось той писк в режимі standby щось дуже незрозуміле. Якщо дивляться власники такого фену це відео, будь ласка, напишіть в коментарях, чи пищить він у вас так само. Звичайно, ще треба подивитися, глянути оновлення прошивки. Спробую оновити, якщо є оновлення, обов'язково напишу в себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь туди. Не забувайте оцінювати це відео, якщо воно вам сподобалось. Також підписуйтесь на мій канал на YouTube, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!